Хочу вам показати таке ліжко, яке ми зробили з дружиною того року, дві тисячі двадцять четвертого. Робили його рік, довго робили, але нарешті таки уперлися та й доробили. Це є друге ліжко на Україну, а на світ немає ні одного. Три з половиною кілограми пішло пацьорок, кілограм дроті, ну, металу, перламутр там пішло може десь кілограм. Це буде стояти за триста-двісті точно років. Розміряв одно, потім то все спуцовував, ну не гарне, що ж виходило. Ну так лягаєш спати собі вночі, думаєш, що би там придумати, що ж так. І робилося легко, так, легко робилося, нема що казати. А тепер хочу вам показати свою майстерню, дуже радий запросити вас ближче до хати, де працював мій дідо, батько, і ми тепер працюємо. Такий старовинний є промисел, інкрустація називається. Це не різьба, це є просто інкрустація. У нас трошки складніша, як різьба. Зараз дуже мало майстрів, але ми то все підтримуємо. Тож і мій дідо працював над цим, батько мій дуже добре робив. Ну і я так перебрав все все. Де не вчився, все так перейшло з маленького, і так від діда, від тата навчився. Ну, все починається, що треба заготовку мати спочатку. Бо ти маєш заготовку, ти вже газда. Так. Як не маєш, то ти не маєш на кусок хліба купити за що. Їдемо по селах, купляємо, бо тут смереки це не підходить. Тут треба тверді породи, треба грушу мати, горіх, черешня може бути, явір, бо це в лісі не росте. Треба в людей купляємо, веземо на пилораму, то все ріжемо. Ну і це треба сушити за шість років, вісім, вкладаємо на стрих, так, на дах, і там це все сушиться. Потім ці доски береш, розмірюєш на що хочеш, на яку заготовку, більшу, меншу, як нам виходить, щоб сучок не був, тріщини не було. Це токарня десь тридцять п'ятого року ще. Це дуже старовинний, це ще дідо на нім працював. Раніше електрики ж не було. І от гуцули додумались, таке колесо зробили, як він показує, такий ніжний привід. О, бачите, отако крутиться. Надіваєш на циліндр, ремінь такий шкіряний раніше робили пас. І воно проводило в дію циліндр. Ну зараз вже електрика, і там стоїть пас вже, ну, електричний, ну так от. І це тут собі вже долотом, ну, вже точиш. Тоді навіть ще бабу брав ззаді, крутило, щоб йому було зручніше точити. Ну, таке не, не складний такий механізм, але, але дуже вигодно було. А потім вже в шістдесят третьому році вже вийшла, ну, електрику провели, і вже багато стало легше. Вже це просто вже вечір, вже заводиш, а, а і це вже собі вже, це вже тут не треба ногами, ні, ти ні баби не треба, вже ти нікого. От просто чиста тарілка. Все файно вишліфало, потім цю тарілку береш і йдеш там розначувати її, щоб вже наносити орнамент потім. Щоб знати, де довбати, де вибрати, щоб, ну, щоб то все було так, як, так вже виглядає готово. Ще вам хочу показати один теж такий старовинний, як раніше, от зараз вже все, все на станку от борується, по-нашому називається такі капслі, круглесенькі ці всі. То це раніше був такий дурлівник. О, бачите, як воно крутиться. О.
І це треба було скільки часу, щоб висверлити одну круглесеньку таку, ну, капсульку. А, дивіться, скільки це сверлиш, воно, о, вже просверлило, але скільки часу. І це маленький борик, а більший. Вже є полегшення. І от вже такі борики у нас роблять. Видите, котрий у дерево борує, він не має крил. Рівненький таке йде. А вже хоч борувати чорне дерево, має бути отаке крило, видите, більш, ну. І з цього дерева чорне, видите, боруються такі капсульки, називаються по-новому. З тої сторони, з тої, і це вже забивається плотненько, все точно. Але це вже борується після всього, коли це все інкрустація зроблена. Ці всі квадратики, ці всі кантики, ці всі листочки набиті, тоді ж капслі боруються. Тепер закручуємо другий борик, видите, з таким вже більш довшим цим шпінделем. Такий кусок дошки і чорне дерево. Тут вже виборовується. Це є береза.
Тобто це фарбована береза.
Так, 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 проварена. В котлі, в кипітках, це вариться так п'ять годин, шість. Воно не буде повністю, воно це шліфується і покаже біле. Біленькі вставки, отак як отут б'ється, це чорне, тут є біленька така, кругленька видно. То це вже натуральне дерево, це явір, от світле. А червоне там вже є, то це вже слива, бачите, це вже натуральне. Видите, це якраз от видно. Це слива, це явір, і це рахва з явора. А це вже рахва з груші, вже колір, видите, ну, червоніший. І після кожного треба шліфувати, шліфувати, шліфувати. Я рахую, що треба це все видовбати, вибрати такий квадратик точно. Ну це ж, знаєш, хто таке годен, це лише людські руки. Ну, це вже рахва називається по-нашому. А ці менші це пудорниці. Раніше тут жіночки пудру носили, так знаєте, ну. Так як зараз всяке, раніше такого не було, це називається ми пудерниця. Шкатулки роблю квадратні, ну ці такі трезуби, рамки різні, величини, маленькі, великі. Скрині робив, трійці такі робиться. Тут потім це вбирається дзвіночками, це все інкрустація робиться, тут це все м'ясо. Самі такі речі більш такі делікатні за кордон. Саме найбільше в Америці, потім в Канаді. Є і у Франції столики ми робили, в Німеччині. Ну, Європа більш так, ну, менше, Європа ні. А от Америка, та в Австралії є, там теж є наші вихідці, ну, діаспора наша в Австралії теж робили ми їм різні речі такі. І так, що ми дуже багато речей туди, дуже багато, не можна перечислити. То. Після станків все, коли це вже готове, таке вийшло нам станка, от, видите, гладенька рахвочка така пудорничка. Потім беремо, тут вже є у нас всякі розначки, циркіль мусить бути, ну, лінійка, шило, це називається шило. От, коли вже все починаєш ним от, це розначувати. Робиться круг отакий, от, є центр вже. І так береш, отак приблизно обводиш навколо, круг такий робиться. Ось.
О, цирклем. Потім тут ставиш точечку, дивишся так, де якийсь сучок, може десь попало, так, щоб ти знав, щоб це десь випало, пішло в кантик, отак тут вже є розначено, знаєте. І треба це розмірити на чотири точні частини. На чотири, можна на шість, можна на вісім, залежно який, от ви тут є на шість розначено, який це вже хочеш узір. Майстри мають свої, кожен свій узір. Орнаменти, кожна якась родина має щось своє. Вже ти купляєш, ти вже бачиш, га, що це робота, наприклад, грепіньків, там робота томюків, там робота, ну, різних таких, ну, майстрів. І ти вже береш долото, такі прямі долота є, ширші, вужчі, ну і клевець по-нашому, молоток, ну, по-гуцульськи клевець. І вже дубає, ти тако береш, от. І треба дубати за літами, щоб оці тріщинки, коли від долота цю даються, вони сходились, де ти маєш вибирати. Ти це видовбуєш, потім вже отак видовбав, береш це так сколюєш трошки цей кантик, о. Так вона теж за літами, і ти так спукає, о, тріскає, легше вибирати. О. І так собі впираєш тут, і так помаленьку собі вже його, о. Видите, це все вибирається. О. Лишнє. Так, то вже Ліля вибирає, ну, дружина, так.
Я вже працюю десь двадцять вісім років з чоловіком. Так уже діти підросли, вже почала тоді вже допомагати, вчитися. Спочатку била бісер, а потім вже навчилася і це він довбає, ну так надовбує мені, я це все вибираю, потім це все молотком забиваю. І такі ці б'ю, ці дротики вже, бісер, цей так метал. Отако спочатку так цим шилом все розмічається, потім береться отакий метал. Оце є він тонший, грубший, де маленькі ці, то даю тонший, а де вже такі більші, то цим грубшим. Отако, о, тако вставляю і так його забиваю. Якщо дерево трошки є таке, що тугіше, то може трошки зігнутися. Отако, бачите, то вже треба його вибрати, щоб там гарно було. Бо є дерево твердше, м'якше. Бачите, тут вже даю більші, менші, тут можна як дати ще оцей, ще тонші. Залежить, скільки цього металу треба. Як дорожча річ, треба більше, а як дешевше, то менше. Бачите, тут котра більша вже рахва, тут дає більше, ну, тисячу десь, півтора цих дротиків треба набити. І потім це чоловік бере це зашліфовує.
Береться, включається, і ти так все руками треба тримати, тако акуратно, потихоньку. І так сантиметр за сантиметром, помаленьку так все шліфується, шліфується, поки не буде така гладенька поверхня. І ця наждачка така більш остра. Потім цю наждачку змінюєш на більш дрібнішу і так доходиться до, до нульовки. Що рахвочка має бути так, як скло, гладко. І головне, що дивіться, вже скільки вже люди скудав, вже всякі мають технології, а от інкрустацію ніхто не придумав станок, щоб робив. Ну, різьбу робить станок. Любу. А інкрустацію ще такого не придумав ніхто.
Наступний етап роботи – це вже коли чоловік це все пошліфував, наборував ці дирочки там на верстаті, тоді я вже оздоблюю це все бісером. На Косівщині більш такі кольори, хоча й такі, ну, та й гуцульські, дуже кольорові, тако, щоб був і білий, і червоний, зелений, синій. А там вже є такі, що хоча й щоб такі були ніжніші кольори, білі лише. Але ми переважно даємо різні кольори. Ви бачите, і сині, і червоні. Вже є готова ця скринька. Бачите, кольорове, воно тако дуже гарно дивиться, воно так як вишиванка. Таку рахву десь годину часу, щоб набити бісер. То вже все чоловік робить решту.
Раніше було більше майстрів, дуже багато було майстрів. У ті дев'яності роки, двохтисячні, майже пів села робила інкрустацію цю. Потім вже люди почали Європами їздити, це почало пропадати інкрустація, так було. І зараз мало людей, дуже мало хто робить. Але ще роблять. Є й молодь, вижу, так дуже радий, що, що хтось ще хоче, не, не, не забуває. Все це тримається, просто в наших цих горах, чесно, тримається все, це дуже добре. Раніше ніхто інкрустов не робив, просто робили такі, ну, смерекові навіть робили, букові такі прості скриньки, там різьби додавали і все. А зараз інкрустовані, це, що, це вже гонорова річ.